Ось в таких умовах інколи приходить робота сама. Нема часу ні прибратися, ні, ні підготувати місце на роботу. А роботу вже треба здавати. Ось перемикач, значить, перший ошинується проводами, перейде в другий. Тут живлення інакше, потужніше підійде. На виході трансформатора струму поки такого номіналу. Е, значить, ошинував я там перемикач шинкою. Шинка вже по струму цьому загальному, ну по повному струму підійде, а трансформатор струму поки двісті на п'ять. Згідно теперішньої потужності навантаження вистачить цього поки. Далі от два трансформатора накинув відразу на, на контакти, а ось третій трошки виніс шинкою сюди. Далі, і тут у нас вже споживач сам піде. Трансформатори під'єднаються до лічильника. Ну і тут, відповідно, ще у нас дві лінії меншої потужності.